Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для українців Чехії. Чехія планує включити українців до системи соціального забезпечення з кінця 2026 року. Вітаю вас! Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, зараз українці в Чехії не мають повноцінного доступу до соціального забезпечення на відміну від чехів. Тобто українці з тимчасовим захистом зараз отримують лише обмежені гуманітарні виплати, включаючи спеціальну допомогу для осіб з інвалідністю та можливість подати заявку на надзвичайну одноразову допомогу. Але з кінця 2026 року все зміниться для українців Чехії. Координаторка Міністерства праці Чехії Анета Ечкова-Маршалова підтвердила: ми передбачаємо включення українців до загальної системи соцдопомоги, але це буде не раніше кінця 2026 року. Журналістка Денік Аларм Саша Углова вважає, що нинішня система підтримки не покриває реальних потреб біженців. Вона навела приклад українки, яка опинилась у кризі, втратила доступ до електроенергії, ледь не залишилась без житла, не могла влаштувати дитину до школи і знайти роботу. Після покращення ситуації вона подала заявку на МОР, надзвичайно одноразову допомогу, але отримала відмову через надто пізню подачу та надто низький дохід. Координаторка Міністерства праці визнала цю проблему і заявила, що Чехія працює над тим, аби українські фахівці могли працювати за спеціальністю або здобувати відповідну кваліфікацію на місці. Тому, друзі, вітаю вас! Як ви зрозуміли, кінець 2026 року співпадає вже фактично з закінченням тимчасового захисту. Тобто Чехія займає таку позицію і прийняла таке рішення, що всі ті українці, які працюють в Чехії, залишаться в Чехії під кінець тимчасового захисту, вони зможуть в подальшому отримати доступ до повноцінного соціального захисту та забезпечення в Чехії, тобто користуватися всіма соціальними можливостями для захисту, наприклад, при там втраті доходу, працездатності і всього іншого. Тому це гарні дуже новини. Це показує, що Чехія націлена на інтеграцію, подальшу довгострокову, довготривалу інтеграцію українців в Чехії, які працюють і хочуть там залишитися. Тому зробіть, будь ласка, репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.